Доброго здоров'я, друзі! Останнє відео про зброю українського виробництва отримало дуже хороші відгуки, тому в цьому відео ми познайомимо вас із ще одним зразком зброї українського виробництва, яке на рівні із західними зразками озброєння знищує ворожу техніку на передовій. Тож ставте лайк під цим відео, ми починаємо. Стугна-П – український протитанковий ракетний комплекс, розроблений Київським конструкторським бюро «Луч». Липень дві тисячі двадцять третього року став зірковим часом для цього П Т Р К. Така популярність зумовлена високою ефективністю зброї. Про Стугну пишуть іноземні ЗМІ, а на відео від військових П Т Р К демонструє успішну роботу по окупантах. Історія Стугна-П почалась з розробки одноіменної ракети Київським конструкторським бюро «Луч». Протитанкова ракета калібру сто міліметрів була створена в дев'яностих проти модернізованих танків Т п'ятдесят п'ять. А от вже новий комплекс Стугна-П з'явився у дві тисячі п'ятому році та отримав покращені ракети більшого калібру сто тридцять міліметрів. Нова версія вже призначалася для роботи проти броні з динамічним захистом. На озброєння армії України комплекс поступив у дві тисячі одинадцятому році. Варто зауважити, що Стугна-П в інших країнах знають під іншим ім'ям – «Скіф» – це експортна версія ракети. «Скіф» як П Т Р К відрізняється єдиною деталлю – приладом наведення. Українська версія Стугна-П оснащується вітчизняним прицілом, а експортна «Скіф-М» – білоруським. Існує три варіанти «Скіфа» – базова ракета, комплекс на пусковій установці та П Т Р К з тепловізором. Операторами П Т Р К є низка країн – Азербайджан, Алжир, Грузія, М'янма, Марокко, Саудівська Аравія, Катар, Єгипет, Йорданія та Туреччина, з якою, окрім контракту на постачання, ще й укладено договір щодо спільного виробництва П Т Р К «Скіф». Стугна-П – комплекс для ураження сучасної бронетехніки та танків. Завдяки тепловізорам вітчизняного виробництва Пе Ен Ай або турецьких Aselsan A L R S, які встановлювались на комплекс з дві тисячі вісімнадцятого року, зброя працює ефективно в будь-яку пору доби. Для виконання бойових місій вночі може встановлюватися малогабаритна телевізійна камера ес ел ікс Hawk від британської компанії Selex S. Комплекс складається з пускової установки, контейнера з ракетою, приладу наведення та дистанційного пульта керування, який нагадує портфель з ноутбуком і джойстиком. Цей пульт грає вирішальне значення, адже дозволяє вести вогонь зі Стугни на відстані до п'ятдесяти метрів, знаходячись в більш безпечній зоні, захищаючись від вогню ворога у відповідь. Додатково ракету можна запускати у двох режимах – по прямій і за траєкторією. Ракета може летіти з гірки, уражаючи техніку зверху в зоні найтоншої броні. Комплекс підтримує два типи ракет – сто тридцять і сто п'ятдесят два міліметри.
Тандемна кумулятивна ракета сто тридцять міліметрів ер ка два ес призначена для ураження бойових танків, такі як російський Т дев'яносто А з проникненням вісімсот міліметрової броні. А ракета сто п'ятдесят два міліметри ер ка два ем ка працює по ще важчому захисту та здатна пробити танк з тисячу ста міліметрами динамічної броні «Ера». Другими підтримуються боєголовки осколково-фугасного типу ер ка двадцять еф і ер ка два ем ОФ для ураження позицій піхоти та легкої броньованої техніки. Дальність стрільби сто тридцятиміліметрової ракети досягає п'яти тисяч метрів, а сто п'ятдесятидвохміліметрової ракети до п'яти тисяч ста метрів. Стугна-П використовує лазерну напівавтоматичну систему наведення з супроводом цілі по телевізійному або тепловізійному каналах. Основний процес полягає в тому, що оператор керує приладом наведення за лазерним променем. Така система дозволяє майстерним операторам працювати зі Стугни не тільки по танках, а й по гвинтокрилах ворога. У реальних бойових умовах Стугна-П зарекомендувала себе з перших хвилин повномасштабного вторгнення. Просування російських танків на столицю зупинялось в тому числі вітчизняною Стугна-П. Передача джавелінів хоч і відбувалась швидко, але комплексів було недостатньо, щоб закрити всі потреби. З огляду на технічну сторону, то Стугна має більшу дальність стрільби, ніж в американському комплексу, але порівнювати ці два типи зброї не варто, адже Стугна габаритніша, тому й менш мобільна. П Т Р К можна розглядати для майбутніх модифікацій. Не тільки Азербайджан встановив комплекс на авто. У Збройних силах України ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на озброєння взяли легкий мобільний протитанковий комплекс. Тоді Стугна-П встановили на всюдихід ка еф Мото Трекер вісімсот. Один транспорт може перевозити до трьох ракет, а швидкість у сто п'ять кілометрів на годину дозволить блискавично зникати з позицій після пострілів. Саме з цим комплексом може спрацювати питання кількості, адже якими б сучасними типами озброєння нас не насичував Захід, замала кількість впливає на те, як та з якими втратами виконуються задачі на фронті. Цілями Стугна-П стають не тільки танки, а й гвинтокрили та Б М П. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, адже якщо це відео набере двісті лайків, ми зробимо для вас нове, не менш цікаве відео про сучасне озброєння українського виробництва. Обов'язково діліться вашою думкою щодо даного озброєння в коментарях та будьте здорові!